Алла Григорівна, а ви не втомилися?
Ой, втомилася. А що ж, треба досапати?
Ага. А, просто вже літо закінчується, а ми про море навіть і не думали.
То яке ж море, ти подивись. Бур'яну скільки треба сапати, кожен день полити. Ой, треба доробити.
А знаєте що? А все, а набридло. От нехай наші чоловіки займаються городом, а ми з вами поїдемо на море. Отак і скажемо їм: вибирайте або ми, або море. А? Давайте.
А давай, набридло працювати.
Ага.
Так, Вікуся, продовжуй.
Так. Ми хочемо на море. Угу. Ми хочемо е, бачити солену воду і чути крик чаєк. Так, тож обирайте або ми, або чайки. Оу. Або ми, або море. Угу.
Буде вам море, дівчата. А погода гарна сьогодні, скажи.
Так жарко, як на морі.
А що, працюємо?
Отож, вони відпочивають, а
Синку, добав трохи моря.
Без питань. Ой, сіль морська.
Ой, красота.
Да.
Ну, що там у вас, розказуйте.
А що розказувати? З невісткою помирились, не сваримось.
Так, так, це правда.
Ого, нічого собі. А як це так?
А так, знайшли спільну тему.
Яку ж це? Що ж це за тема?
Чоловіки.
Точніше, наші чоловіки.
Угу. Ой, як починаємо за них розмову, вона закінчується сміхом.
Або ржачем, <laughs> дивлячись, яку тему затронули.
Да, а що ж, прийдуть ввечері, сядуть та й питають, а що на вечерю?
А я приношу броколі, моркву, капусточку, ну, щоб вони їли корисне.
А я дивлюся на це та й любуюся.
Бо завжди оце сало, м'ясо, борщ, сало, м'ясо, борщ.
Ти обережніше, невісточко, бо стала зараз не на той шлях.
От я думаю, треба приготувати сьогодні а, овочеве рагу.
Ой, за це я тебе й люблю, Вікусечка.
Ох, і весело у вас.
Віка, та це ж цибуля.
Ага, тако прям. Ой, а я підсолю на око.
Я помітила, як ти на око все. Чай заварюєш, півночі не спиш потім.
Ага. А ви бачили, як я склала? Для інстаграма самий топ.
Так ти у музеї будеш ставити чи в льох?
Тобто льох.
Льох – це підвал, а не те, що ти подумала.
А, так, а зараз буде процес омолодження. Дивіться. О!
Одні огірки в банці, інші під очима. Які швидше скиснуть.
Краса потребує жертв.
Ага, я жертвую руками, а ти моїми огірками.
Ага.
Ага.
Ау. Ау, ау, ау. Угу. О.
І що ми будемо робити з цим маленьким чудом?
Вашій увазі спіймати Кайдаша Вікторія Булітко в ролі Малашки. Ой. Лаврін. Л... Лаврінушка.
Не їдь у місто. Залишайся тут, в селі. Ми тут знайдемо чим займатися. Городик зробимо. Тут морквочку, а тут картопельку посадимо. М? А потім курочок заведемо і корівку. Лаврінушка.
Ти диви, наша невістка в ролі Мілашки краще, ніж Віка. І худобу хоче, і город хоче, та ще навчиться борщ варити.
Та не дай Бог.
О,
А знаєш що, Лавріне? Знаєш що? Я заради тебе навчуся все робити. Навіть готувати навчуся. Я, я борщ навчуся готувати.
Я не готовий до такого борщу.
Не їдь, я прошу. Не їдь, Лаврінушка. Я буду допомагати тобі в будівництві. Я знаю, що буду. Я цемент буду тобі носити.
От би на це подивитися.
а що?
Ну, як вам? Це поки все.
Судячи з голосування, за рішенням суддів, у Милашки три бали, а у Віки нуль.
Ах так? Буде вам зараз не Віка і не Милашка. Мотря буде. Карпо! Ти що не чуєш, що я тобі сказала? Я не піду на цей твій город. Я тобі сказала, не буду нічого копати. Сам копай свою картоплю. Воно свекрусі скажи, нехай вона рачки там повзає, а?
Ой, здається, ми попали.
Материна лихо.
Ні, ти що не чуєш? Я тобі сказала, сам іди до своїх корів. Му. А що? Я що тобі наймалася чи що? Я не для цього з Києва приїхала, всю твою забуту місцевість, ага.
Це наша чечевіка, чи вона до сих пор у ролі?
Отут у мене все це твоє село. Ні, ти що не зрозумів, ні? Я тобі сказала, я нічого не хочу робити. Я не буду твій цемент тягати, ясно? Я сказала, я хочу ще родити для тебе. Не буду я нічого таскати. Якщо хочу, запроси свекра, хай воно то таскає, ага. Я оцю дрель знаєш куди засуну?
Ну як вам?
Вікусінька, сядь, відпочинь.
А може, і каву зробити?
А я борщику наварю на всіх.
А мені цемент привезли. Піду розгружу сам. У тебе там щось кипить.
Дивно, навіть оцінки не дали. Але все ж таки роль Мелашка мені більше підходить, правда ж? Чи ні?
Село і буля!
Камера, мотор, почали.
Так.
Треба іноді тазик з водою на город брати.
Поїхали.
А зараз буде процес омолодження. Чи ця мутря? Ні. От ви профі.
Камера, мотор, почали.
Чайк! Ні. У кого що лежить, не на тому місці несіть, все знімемо. Так, вітаємо нас всіх з... Це вже третя, третя серія «Село і Буля». Село і Буля!
Біп-біп.